На Новий рік мені онучка подарувала ось таку квіточку. У мене їх немає, і який за нею догляд, яка її історія, я нічого цього не знала. Ну і Google мені в поміч, що я там знайшла. Квітка пуансетія – це різдвяна квітка. Її ще називають різдвяник або різдвяна зірка. Різдвяна квітка пуансетія вважається святковою рослиною завдяки періоду свого цвітіння. Вона е, починає цвісти в грудні, напередодні святвечора, може трішечки раніше, і напередодні Нового року. Цю квітку в народі називають різдвяною зіркою. Таку назву ця рослина отримала не випадково. По-перше, вона розцвітає в грудні, те, що я сказала, передвіщаючи зимові свята. А по-друге, під час цвітіння на її верхівці формується дуже гарне листя. Ось такі, бачите? Які за зовнішнім виглядом нагадують яскраві зірки. Яка в неї історія в цієї квіточки? Вона родом із Мексики, тільки там вона росте в природних умовах. І вона там дуже поширена. Сік пуансетії використовують для лікування лихоманки, виведення бородавок, лікують зубний біль та ревматизм. А пелюстки, а пелюстки використовують при фарбуванні тканин як натуральний барвник. Загально відомою пуансетія стала завдяки першому американському послу в Мексиці Пуансету, який був непоганим ботаніком. Підкорений незвичайною рослиною, він відправив їй декілька зразків у власній оранжереї і згодом став її розмножувати. Поступово пуансетія придбала велику популярність і стала різдвяною квіткою спочатку в Америці, а потім в Європі. До речі, таку назву вона отримала в честь первовідкривача Пуансета. Які особливості цієї квітки? Різдвяна зірка – квітка з родини молочайних. В природі це вічно зелений чагарник, який може досягати до трьох метрів. Декоративні види цієї рослини зазвичай виростають близько пів метра. Ну, зараз у мене тут, не знаю, ну, десь сантиметрів тридцять до сорока.
Сьогодні можна зустріти квіти не тільки з червоним, а й з іншими забарвленнями. Який догляд за нею? На жаль, доглядати за пуансетією не так вже й просто, бо вона дуже примхлива і вимагає багато уваги. Розміщення її. В першу чергу квітці необхідно забезпечити правильний клімат. Це добре освітлення, східне або південне вікно. При цьому світло повинно бути тільки розсіяним, оскільки прямі сонячні промені можуть їй зашкодити. Не переносить різних перепадів температури, протягів та холоду. В період цвітіння бажано, щоб повітря було вологим і там температура навколишнього середовища становила не менше двадцять градусів. Полив. Щоб довго зберегти цвітіння, догляд за нею повинен включати регулярне оприскування і правильний полив. Занепастити рослину можна як перезволоженням, так і пересиханням ґрунту. В період цвітіння необхідно рясно поливати теплою водою, але лише тоді, коли верхній шар почне підсихати. Після поливу через годину треба злити воду з піддона. Дуже сприятливо для різдвяної зірки оприскування. Треба це робити відстояною водою кімнатної температури. Це забезпечить необхідне зволоження рослини і збереже від павутинного кліща. Квітучу пуансетію ні в коєму разі не рекомендують підживлювати та пересаджувати. Після того, як квітка відцвіте, який же за нею догляд? Припиняється цвітіння на початку березня. Тоді ж вона скидає листя і вступає в період спокою. Ось це те, що в мене там в попередньому відео моя сусідка Наталія розповідає, що стала скидати листя, вона взяла її, обламала і викинула на вулицю. І так жалко, це тому, що вона не знала, як за нею далі доглядати. А так би ще жила рослинка дуже довго. Щоб забезпечити їй хороший ріст і формування квітів, необхідно її пагони обрізати приблизно наполовину і горщик поставити в темно або сильно затемнене місце. І воно обов'язково повинно бути прохолодне, але температура не повинна бути менше, ніж десять градусів. Так тримати півтора-два місяці, скоротити полив, але не допускати пересихання ґрунту. Під час Обрізання і пересадки пуансетії необхідно дотримуватися обережності, оскільки їй, їй, її отруйний сік здатний викликати подразнення, викликати подразнення шкіри і слизових, а попадання в шлунок може привести до отруєння. Навіть так. З початку травня час спокою квітки закінчується і настає час найсприятливіших для пересадки. Пересаджувати треба в ґрунт, який складається з трьох частин дернової та листової землі, однієї частини торфу, піску та перегною. Горщик повинен бути трішки більший за попередній. Після пересадки поставити рослину у добре освітлене місце, забезпечити рясний полив, такий як при цвітінні. Як тільки квітка піде в ріст, можна починати підживлювати мінеральними добривами. Це треба робити двічі на місяць. Через деякий час з молодих пагонів слід вибрати близько чотири найбільш розвинутих і сильних, а решту видалити. У початку вересня скорочується полив і підживлення. В кінці вересня слід, слід скоротити світловий день з вісімнадцятої до восьмої ранку. Як це зробити? Треба поставити в темне місце або накрити коробкою, відповідно за розміром. Так продовжувати два місяці. Після цього квітку помістити в тепле і світле місце і помірно поливати. Як можна розмножити таку дуже гарну квітку? На початку літа живців у квітки дуже багато. Треба вибрати ті, які досягли не менше семи сантиметрів довжину і мають не менше п'яти листочків. Пагони обрізають під нижнім вузлом, зайве листя прибирають, помістити треба на десять хвилин в теплу воду, щоб усунути надлишок соку, і висадити в ґрунт такий, який мав, мали ми при пересадці цієї квіточки. Накрити треба целофаном або пластиковою бутилкою, створити парниковий ефект і поставити в світле місце.
Періодично рослину оприскувати і провітрювати. Через місяць прищипнуть верхушечку живця, щоб утворилися нові стебла і сформувати пишний кущ. Які бувають шкідники? Це павутинний кліщ, невеликий павучок червоного кольору з'являється внизу листя, обволікаючи павутиною. Знищити можна слабким тютюновим настоєм або готовими системними інсектицидами. І ще буває щитівка і борошнистий червець. Треба землю прикрити целофаном, губкою мильним роствором змочити всі листочки і квіточки, якщо є, і змити теплою водою або спеціальними засобами від щитівки і борошнистого червеця, які продаються у магазинах. Ну, ось така ця квіточка. Дуже за нею треба догляд великий мати, але ж вона дуже гарна. Я, як то говорять, оно того стоїть. Воно того стоїть. Так, дуже гарна, дивіться. Дійсно нагадує зірочки. Мені дуже приємно, я Вікулі говорю, внучка, за нею такий догляд треба. А вона мені відповідає: бабуля, я тебе просто купила на Новый год. Я и не думала, що ти так будеш заморачиваться с ней. Ну, хоча вона знає, що я заморачуюсь. Ну, так. От така ця квітка, різдвяна зірка.